Виконуємо завдання шість з розділу «Діємо до квеста п'ятнадцять» за підручником інформатика восьмий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо середовище програмування Thonny. Ви можете використовувати інші середовища розробки. Якщо відкрився попередній файл з кодом, закриваємо, створюємо новий. Зразу збережемо, файл зберегти. Збережемо власній папці з іменем оцінка якості. Зберегти. Нам потрібно буде працювати з випадковими числами. Зразу підключимо модуль для роботи з випадковими числами random. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Створимо список з іменем A. Введемо в даний список деякі числа. Тепер створимо змінну vib. І даній змінній присвоїмо деяке випадкове число з даного списку. Для цього скористаємося функцією choice з модуля random. Вибираємо зі списку A. Зверніть увагу, що нумерація розпочинається з нуля. І нам тепер потрібно знайти індекс даного числа, яке сюди попаде. Тобто, якщо в нас попаде сюди випадкове число тридцять чотири, то індекс його буде нуль, один, два. Індекс буде два, а не три. Індекс зберігати будемо в змінній t. І заберемо індекс за допомогою метода index. Ну і залишилося вивести результат за допомогою функції print. Виведемо саме число і виведемо індекс. Збережемо та виконуємо. Так, у нас дванадцять, індекс нуль. Пам'ятаєте, нумерація розпочинається з нуля. дев'яносто, індекс вісім, останнє число. Крайні випадають сімдесят вісім, шість, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, все працює. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!